Отак москаля зруйнувала магазин. Цивільний магазин. Друзі, така гарна погода, а Херсон пустий. Як прикро і шкода. Друзі, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і активно коментуємо. Тому що деколи в коментарях русні більше, ніж українців. Знаєте, хоч якщо нічого не можеш зробити, то хоча б постав вподобайку. Ось так, друзі, м**ня зносить центр міста. Об'єкти майже всі пошкоджені у такому стані перебувають об'єкти, тому що русня вона все, все руйнує. Ось. Зруйноване училище, друзі, де багато людей вчилося, де багато людей ставали моряками, капітанами. Ось. Повністю, повністю вигоріло. Ми на пункті незламності приїхали відвідати діток. Привезли діткам смаколики. Стараємось, друзі, не забувати. І ви так само підтримуйте наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайки і разом до перемоги.
Зі ми збираємо всі
Ці про
Продуктові
продуктові
пакунки
пакунки українці разом із
українці разом
з жителями.
жителями.
Нідерландів. Ходісенькі такі малявки.
Зараз починаємо видавати коробки для сімей.
Лена, Лена, тримайте.
Вова! Важкий.
Важке.
Е, тримай.
А вот тут девчат всех вместе можно. Ну, а ну, вставайте в рядочек.
Так, давайте, а ну йдіть сюди.
Кира, держи.
Тримай.
Держи баночку, держи баночку, на тебе.
Тримай тобі.
Мой еще спит.
Спить, да?
Спасибо.
Угу, добре.
І Діна теж. Велика подяка нашим друзям з Нідерландів. Велике вам дякую за цю допомогу.
Зараз ми подивимося, що в цьому ящику. Дивіться. Є маршмеллоу, є колбаска з Голландії, є ось такі напої Zero Sugar, без цукру. Є туалетний папір. Є навіть молоко, зубна щітка, кава є, олія, зубна паста. Ось там якісь консерви є, шампунь є. Ось такі, ось такі коробочки, чай є, цукор є.
Дякую. І хлопцям дякую, що вони нам
Задня, задня передача. О, тихо, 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 тихо.
нічого не падає, що вони нас охороняють, хлопці.
Тихо, тихо. Можете пару слів сказати, подякувати.
Е, Дякую велике е, всім благодійним фондам, от этим, що нам е, дають допомогу. І ми дуже вдячні, от, тому що, як вам сказати, виживаємо тут.
Грузим. Бачите, мамочки приїжджають з колясками.
Угу.
Добре буде?
Та я думаю, да, що не впаде.
Прийшли зараз мамочки з дітьми. Беруть коробки.
Дякую, дякую, дякуємо, дякуємо.
Да, дякую. Дякую за допомогу.
Саме оця дуже нам допомагає, от що молоко дітям треба, чи каші варити, чи ще щось.
Так.
Е, в общем, все, що ви даєте, і кожен з, ну, з других, хто нам дає організацій, нам дуже вона е, потрібна ця допомога.
Бойових дій, що ну, постійні обстріли і ну, нема роботи, і нам ця допомога важлива.
Угу. Дякую велике за допомогу. Ми живемо в прифронтовому містечку без роботи, і ця допомога нам дуже потрібна. Дякую вам велике.
Дуже дякую, бачите, тут є дітки. Грузим. Бачите, мамочки приїжджають з колясками.
Угу.
Добре буде?
Та я думаю, да, що не впаде.
Всім вітання, друзі. Ми з Володією в Херсоні.
Слава Україні!
Героям слава. Так, тут, як завжди, робоча обстановка. І ми їдемо зараз на острів. Це, цей район нещадно і постійно обстрілюють рашисти. Їдемо в пункт незламності. Все.
Поїхали з Богом.
Газ в підлогу. І погнали.
Не потрібно в підлогу, потихеньку, обережно.
Маленько, потихеньку, так.
Так.
Це самий зруйнований район, да, Володь?
Ну, я так сподіваюсь, так. Ну, ну якби не сподіваюся, а так оцінку зробити дуже складно. Чому? Бо тому що всі райони руйнуються. Але ж він поблизу і тут постійно звідси лунають прильоти.
Постійно йдуть обстріли. Ось цей, цей район постраждав від затоплення, він повністю був покритий водою.
Обстріли, обстріли.
І фактично самий пустий район Херсону. Тут саме найбільше прильотів. Ходять поодинокі люди. Ми на пункті незламності. Добрий день, добрий день.
Доброго дня, приветики.
Я вас вітаю, вітаю, вітаю. Ой-ой-ой, окуляри падають. Вітаю, вітаю. Дорогенькі мої, розказуйте щось трошки.
Що будемо розказувати? Живемо, діємо далі, життя продовжується, і ми продовжуємо працювати, так що все нормально.
Херсон живе.
Звичайно, куди дінемось?
Трошки привезли на пункт незламності. Нашим незламним херсонцям, так?
Да.
Я поняла, я, ну... Все, я поняла.
Що, Вовчик?
Ні, не буду.
Це ми вже з Володією шуткуємо, що в Херсоні залишились пенсіонери. І хто, Володя?
Ну і контужені.
І контужені такі, як ми. <laughs> Ну і волонтери теж контужені.
Все, вона тут крутиться, да, займається все.
Алілуя, Херсон. Годування у нас безхатьків і людей, які потребують. В основному це пенсіонери, люди похилого віку, ті, хто дійсно потребує. Годуємо кожних два дня на тиждень, вівторок, п'ятниця. Приходить десь від двадцяти до тридцяти людей. Є більше, але ми середню таку кажемо. Люди дійсно потребують, тому що часто буває нема світла або нема газу, щось таке там трапляється. І наші люди пенсійного віку, вони намагаються десь їсти, тому що кошти вони економлять або на оплату якусь, або на ліки. Тому приходять і дуже багато. То ми дуже вдячні всім, хто допомагає коштами, хто допомагає продуктами. Хай Бог всіх вас благословляє. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Гаряча їжа для людей.
Ми стараємося триматися, намагаємося, наскільки в нас вистачає сили волі. Дякуємо нашим доблесним Збройним силам. Дякуємо нашим ось, що нам допомагають. Я не знаю, як правильно сказати.
Церкві.
Церкві, може, я щось не так скажу. Ну, коротше, стараємося триматися. Вчора до сусідів прилетіло, дом розбомбило. Слава Богу, ніхто не жив.
Це коли прилетіло?
Вчора десь, ну, десь ввечері, ну, на Перекопську напроти Фреша. Слава Богу, там ніхто не жив.
Всі живі?
Нікого нема людей, там м, пустий дом стояв.
Угу.
Ото як то так.
І як кожен день йдуть обстріли?
Ну, отак, щоб коло нас, то це, ну, конкретно вчора коло нас.
Угу.
А так, а так іде, звісно, ну, є, да. Ніхто не каже, що нема.
День.
Ну як, як завжди, стріляють, ми вже не боїмося нічого, бо вже, вже надоїло боятися. Вони нас хочуть залякати, але це не залякають, як то кажуть. Ми вже окупацію пережили, деокупацію, слава Богу, як то кажуть.
А що робите, от коли обстріли є?
Ну що, ховаємося де може. Якщо от зараз є тут поруч схованка, то так, а як нема, то як де приходиться, то за якесь дерево, то за якісь пі- Ну, якщо не чуємо нічого, бо воно буває, що і не чуть нічого.
А вночі як? Спите в квартирі чи десь?
Помолилися, рано встали, слава Богу, помолилися. То каже, на все Божа воля. Ну, а так, тримаємось. Все буде добре, все буде Україна.
Годування проходить біля самого бомбосховища, укриття, тому, слава Богу, все безпечно.
Дякую.
Вам також видаємо добре, видаємо людям
І приїжджайте ще до нас.
Не падайте.
Якщо вистачить по списку.
смаколики. От Валера місцевий житель. Звідки ви, Валера?
С Олежек.
Олешки.
Цюрупинск бывший.
Хочете вже додому?
Конечно. Жалко, что я не мо- меня не берут, а то б я сам первый пошел воевать. Я уже опытный в этом деле. Был там. В пятнадцатом, шестнадцатом.
Купили ми з Валерчиком. Що ми купили?
Дыни, арбузы. Но пока не сказать.
Дині і гарбузи. Бачите?
Не гарбузи, арбуз.
Отак. Так, це, це, це мій друг херсонець.
Гарбуз йому на, на свадьбу не дали, а тому він думає, що це гарбуз.
Ось, ось так повністю все, от холодильники горівші. Ось так, друзі, сьогодні живе Херсон, і це кожного разу, друзі, це не є якийсь військовий об'єкт. Це просто була кафешка, магазин, де люди приходили, могли собі в жару попити чогось прохолодного, з'їсти морозиво, і тепер на цьому місці нема нічого. Тому що там, де приходить русский мір, друзі, там ось таке.
Вот прилеты, видишь? Вот его приход. Блин, открытый, вот он. Приход, видишь?
Ага. Це вулиці Херсона. Так сьогодні виглядають. Це одна з самих обстрілюваних. Ось всі вікна забиті. Люди потрошки щось там скидують. Ось приміщення поруйновані. На асфальті скоро дерева будуть рости, тому що ніхто майже тут не ходить. І ось там щось скидають. Саме головне, щоб ви на голову не скинули. О, треба скоріше проходити.